Вітаю! Розповідатимусь про робочий зошит класного керівника. Це той посібник, який покликаний зробити роботу класного керівника і підготовку до виховних годин та бесід, які щоразу проводить класний керівник, швидкими, легкими та на основі актуальної інформації, яка тою чи іншою мірою сколихує наше суспільство. Ми неодноразово вже робили цей зошит, і з огляду на те, наскільки його потребують, ми розуміємо, що ще далеко не кожен класний керівник пропрацював теми, які, які мають допомогти учнів виховати у здоровому та безпечному середовищі. Ви знаєте, що є ряд нормативних документів, які, згідно яких регламентується виховний процес у закладі освіти. Ми готували зошит на основі законів України про освіту, про повну загальну середню освіту. Також одним із визначальних документів, який важливий для виховного процесу у учнів нової української школи, є указ президента про національну стратегію розбудови безпечного і здорового освітнього середовища УНОШ. Є також ряд і інших документів, які покликані допомогти класним керівникам виховувати учнів здоровими патріотами, які розуміють, що наша батьківщина зараз у дуже складному становищі, і від того, яким ми виховаємо наступне покоління, залежить і майбутнє нашої держави. Отже, буду вас ближче знайомити з цим зошитом і показувати, що саме в ньому є. Ви знаєте, що список ми пишемо у ньому один раз. Для чого ми пишемо цей список? Тому що в робочому зошиті є багато сторінок, які присвячені для допомоги саме класному керівнику. Тобто це будуть, наприклад, сторінки, де в нас йде мова про відвідуваність учнями гуртків, де записується інформація про місце проживання і взагалі контактні дані і дітей, і їхніх батьків. Тому що зошит – це насамперед той посібник, який особливо у закладах, де користуються класними журналами електронними, і вся, ну або майже вся документація ведеться в електронному вигляді, він є таким собі такою собі чернеткою і помічником для того, щоб вся інформація, яку вчитель має мати під руками про свій клас, вона в ньому, в нього знаходилася в одному зошиті. Так. Взагалі, ось бачите, я відкрила на сторінці контроль надання довідок, оскільки діти час від часу хворіють і не завжди вчасно приносять інформацію про те, де вони перебували в той чи інший день, лікувалися або що. У вас є місце для, ну, для фіксації здачі цих документів. Як ви знаєте, план роботи, так, виготовляє, робився так, щоб в ньому були актуальні дані, місце для нотування різних заходів, які відбуваються як у е, класному колективі, так і коли клас бере участь у якихось загальношкільних заходах, і для фіксації е, вашої роботи з батьківським колективом. Цей розділ, він є традиційний, дані оновлюються відповідно до зміни календаря і свят календарних, які ми святкуємо, або пам'ятних дат. Також, взагалі, зошит спрямований на те, щоб в ньому серед іншої роботи, яку проводить вчитель, були зафіксовані також заходи і робота, яка відбувається з усім класом, але особливі акценти робляться на дітей, які виховуються, ну, які потрапили в складні життєві ситуації, або дітей таких гарних, які мають певні досягнення. Тобто це вже діти, які мають певні таланти, так, які гарно вчаться. Також є частина роботи в зошиті, висвітлюється питання виховання дітей і навчання у ситуаціях, які спровокувала війна. Це можуть бути і посттравматичний синдром, це можуть бути кризові різні ситуації, в яких діти опиняються, і коли їм, їх треба навчити не лише звертатися, да, ну, не лише звертатися до дорослих, які можуть надати допомогу, але й самим навчитися реагувати на певні ситуації. Ви знаєте, що ми щороку звертаємо увагу на ті процеси, які йдуть через соцмережі, тому що, як не крути, найпростіше і найбільше часу наші діти проводять саме в соцмережах. Тому в різних спільнотах і відстежити ось той вплив, який мають соцмережі на наших дітей, на жаль, ми не завжди можемо. Тому Класні керівники, які починають працювати за зошитом, я би рекомендувала вам все-таки ознайомитися спочатку з усіма темами, які тут є висвітлені. Далі ви будете розуміти, які теми, коли у вас протягом року будуть висвітлюватися. Так? Ось, ну, тут у вас є календар, і ви завжди можете згідно цього календаря собі подивитися, яку тему на коли краще висвітлити. І відповідно до цього вам буде простіше, тому що у вас підготовка до якихось планових бесід, вона буде займати мінімум часу. Цей робочий зошит розроблений так, щоб ваш робочий процес був і витрата часу ще на підготовку до виховних годин, якщо не взагалі була знята, то витрата часу була мінімізована. Особливу увагу, і це не лише ми звернули на це увагу, вже звертаються і деякі і військові, і в тому числі і певні інфлюенсери звертають увагу на те, що треба пояснювати дітям, що заробляння коштів – це не питання дітей, і наголошувати, що не діти мають шукати додатковий заробіток і, і тому подібне, а батьки мають цим займатися. І особливо я це проговорюю в тому відношенні, що е, наші діти починають займатися не лише небезпечною, але й протиправною діяльністю. І коли вони це роблять, то і для батьків буде, до батьків буде питання, що не вслідкували, і можна дуже легко зламати долю дитини. Тому, будь ласка, зверніть увагу на зошит. Ви маєте можливість прочитати інформацію. Ви знаєте, що в зошиті дуже багато інформації дається друкованої, так? Тої інформації, яка допоможе вам протягом там п'ятдесяти хвилин ознайомитися з нею і вже бути готовими до роботи в класному колективі. Зошит спрямований на те, щоб об'єднати дітей, щоб навчити їх дружити, співпереживати, але і бути стійкими до викликів, які є в нашому суспільстві. Замовити зошит можна на сайті ер ес де дефіс док крапочка ком або через Viber і номер телефону нуль шістдесят три двадцять сім дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят. Дякую за увагу.